Українців обурило розслідування про двадцятип'ятирічного мільйонера Слобоженка, який під час війни їздить по закордоннях, влаштовує дуже дорогі тусовки та купляє лакшері тачки. У той момент, як двоє людей у військовій формі розстріляли поліцейських. А бренд одягу «Етнодім» випустив вишиванки з символікою польської армії, відомої етнічними чистками українців. Коротше, як ви зрозуміли, сьогодні буде насичений і, як завжди, гостросюжетний випуск. Усе, як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, зустрічаємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень, тобто події, що найбільше обурили українців. Так що ставте лайки, чайчик, підписуйтесь на канал. Прямо от зараз, будь ласка, підпишіться, а ми починаємо. Українська правда провела розслідування, де дізналася, яким чином Олександр Слобоженко, відомий блогер, якщо хтось не знав, наприклад, я бізнесмен, виїжджає за кордон разом зі своїми друзями, відпочиває там і викладає це все в інтернет. Зокрема, в цьому розслідуванні є фрагменти з відео Слобоженка, там, де вони на елітних відпочинках, де він розповідає, що він справляв на Ібіце, якщо не помиляюся, свій день народження, на який він витратив триста п'ятдесят тисяч доларів на тусовку. <laughs> І все це під час війни. І, звичайно, це багато кого обурило.
За інформацією джерел У П у правоохоронних органах, на цьому фото у Доломітових Альпах, окрім самого Слобоженка, ще двоє непридатних до військової служби і знятих з військового обліку відпочивальників. А ось цей хлопець подорожує за допомогою волонтерської системи «Шлях».
Деякі з його друзів визнані непридатними до військової служби, хтось з них навіть не повертався в Україну після виїзду, хтось як волонтер по системі «Шлях». Зокрема, Олександр Волошин виїжджав теж по системі «Шлях». Один з них взагалі виїжджав за допомогою спеціальних листів ГУР. Важливо тут додати, що ця інформація у «Української правди» з'явилася від їх власних джерел у правоохоронних органах. Не знаю, наскільки можна їм довіряти, але Ткач посилається на них як на істину, скажімо так. Він ніяк не припускає, що це можуть бути неправдиві дані. Розслідування вийшло якраз в дні, коли прийняли закон про мобілізацію. Також Ткач зауважив про те, що Слобоженко і його друзі багато допомагають армії, тим самим відбілюючи себе. Тому маю літером... Бу... Бік, будь ласка.
Сантьяго, маєш вам сказати. Цитую. «Тому маю літерами ще раз прописати, здавалося б, очевидну річ. Підтримка сил оборони не надає права на підробку документів та білий квиток, і на перегони Києвом теж. А намагання перебити хвилю запитань стосовно порушення закону двома дронами – це використання сил оборони, а не підтримка», сказав Михайло Ткач. Також він розповів про епізод, де Слобоженко і якийсь його друг були затримані польською поліцією за перегони на вулицях Варшави. І більше того, начебто подібне вони влаштовують і в Києві ввечері під час війни, що авжеж бентежить людей, які зараз сильно потребують тиші в такі неспокійні часи. Журналісти звернулися по коментарі до Слобоженка, але досі не отримали від нього відповіді. Що я хочу сказати на рахунок цієї ситуації? Як тільки вона сталася, багато людей мені написали: «Рома, будь ласка, скажи, що думаєш ти, тому що я не знаю, що думаю я». І ця ситуація непроста, тому я обиратиму вирази, але при цьому я казатиму правду. Вибачте, я скажу не те, що треба, а те, що я дійсно думаю. Я вас попередив. По-перше, навіть трошки раніше, ніж по-перше, я поважаю Михайла Ткача і здебільшого поважаю українську правду, тому все, що я скажу надалі, не скасовує моєї поваги до них. А тепер, по-перше, вони посилаються на свої джерела у правоохоронних органах. Вони мають на це право як журналісти, але абсолютно очевидно, це залишає прошарок повітря недовіри до цих джерел. Невідомо, хто вони, де не можеш з них щось потім спитати. Єдине, що вони сказали, що у них, ну тобто у «Української правди», на руках є ця довідка про непридатність за серйозними проблемами зі здоров'ям у фігурантів цього розслідування. Сам Ткач в розслідуванні каже, що так, при тому, що візуально у них немає ніяких проблем зі здоров'ям, вони ганяють по Києву та по інших містах, вони ходять в спортзал, постійно це показують. Дійсно, існує імовірність, що у них є якісь вади зі здоров'ям, ну тобто цього не можна виключати. Я б особисто в це не вірив, але цього не можна виключати, і ми маємо тримати це в пам'яті. По-друге, за що Ткачу велике дякую, він в самому розслідуванні сказав, що вони не комуністи, щоб засуджувати купівлю дорогих тачок з власних грошей навіть під час війни. Просто от дякую за це. По-третє, декілька людей з цього розслідування вже колись фігурували в іншому розслідуванні Ткача, яке називається «Форсаж під час війни», після публікації якого Ткача збиває авто, то відбуваються обшуки, телефон поставили на автодозвон з Росії, я, до речі, не знаю, що це означає, але просто от переповідаю, як він сказав. Тому він не сумнівається, що у цих хлопців є великі можливості, але сподівається, що вони їх витратять на сили оборони. Це такий комплексний пункт, це не моя думка, я просто вам подав цю інформацію для того, щоб ми її використали пізніше. Четверте. З фрагментів, які задіяні в самому розслідуванні, чутно, що Слобоженко і так постійно говорить про допомогу армії і наголошує, що її треба підтримувати, та і сам регулярно донатить. З останнього, щоб ви розуміли, Слобоженко придбав двісті дронів за сто тисяч доларів. Це теж просто інформація, це не моя думка, я просто вам її наводжу. І от далі, власне, моя думка. При тому, що я не дуже вірю, що хлопці непридатні або їздять за кордон як волонтери, я не сильно розумію, які висновки ми мали зробити по цьому розслідуванню. Слобоженко вкрав ці гроші у народу? Та наче ні. Від нього буде більше користі на фронті. Чесно. Самі відповідайте на це питання. Я для себе на нього відповів. Можливо, не до кінця справедливо відповів для когось, але, імовірно, з фокусом на більшу ефективність. Ткач підозрює, що хтось з компанії Слобоженка перешкоджає роботі журналістів. Це дуже хуйово. Це реально дуже хуйово. Якщо є докази, публікуймо, надаємо розголосу. Українська правда прямим текстом утримується від висновків, але вони тут потрібні. Ну, типу, які мають бути наші дії щодо таких людей? Притягувати до відповідальності чи дозволяти їм продовжувати гуляти і донатити? Винні вони чи посадовці, які продають білі квитки? Та чи були насправді їх білі квитки отримані незаконно? Багато хто зробив висновки типу «зрозуміло, раз вони донатять, воювати мають тільки бідні». Така маніпуляція в логіці, як в дисципліні мається на увазі, називається аргумент опудала, коли думка опонента перебільшується до карикатурності. Типу, він же гість, запропонуй йому чаю. А як же, зараз повішу його ікону і буду молитися. Так само і тут. Не факт, що такі люди будуть корисніші на фронті. Ага, зрозуміло, воювати мають тільки бідні. Хоча ніхто такого не пропонував. Не хочу прозвучати, наче у мене є готове рішення. Але я й не думаю, що в країні, де тисячу доларів на місяць заробляє всього десять відсотків громадян, такі як Слобоженко, є проблемою, з якою терміново треба щось робити. Одне я можу сказати точно. Демонструвати свої тусовки на островах в момент, коли в країні відбувається Таке не дуже високо морально. Тому очікувати, що нікого це не обурить, було, ну, м'яко кажучи, наївно. Я думаю, що у мене все. Рухаємось далі. До речі, про бабки. У вас не буває такого, що ви знаєте, що вам треба, наприклад, вивчити англійську, але це так, колись, невідомо коли. У мене так. Не, не буває, у мене фактично от прям воно так. І ви спитаєте, до чого тут бабки? А я вам і скажу. Антишкола вирішила дати можливість вивчити англійську кожному та запустила безкоштовну школу англійської. Я нагадаю, що ми всі просто обожнюємо все безкоштовне, тому що, як кажуть у нас в Одесі, зекономив, заробив. Антишкола дослухалася до нас, тому відкриває доступ всім бажаючим до навчання. А саме, марафон з викладачем, на якому ви точно дізнаєтеся багато нового. Доступ до додатку на телефон з унікальною методикою вивчення слів, самостійне навчання прямо в Телеграмі, купа корисних матеріалів, які допоможуть у вивченні мови, ну і, звісно, багато тестів для самоперевірки. Треба тільки зареєструватися. І світ англійської відкритий. Враховуючи, що цей відос вийшов в неділю, а логічно, що завтра понеділок, завтрашній понеділок, думаю, ідеальний для того, щоб дійсно почати вивчати англійську. Не просто хотіти, а почати. Yesterday you said tomorrow. Just do it! Якщо ви все ще думаєте, от пара переваг антишколи. Заняття з нейтівом та з україномовним репетитором за однаковою ціною від двохсот п'ятдесяти гривень. А ще у них можна змінювати викладача стільки разів, скільки вам буде необхідно, поки не знайдете ідеального. А вибрати точно є з кого. Це єдина школа англійської мови, де є всі можливі формати навчання, групові та індивідуальні, заняття зі сталим та плаваючим графіком, а також є преміум навчання для ві ай пі та, звичайно, безкоштовне. Коротше, як ви зрозуміли, в антишколі можна обрати зручний формат навчання для будь-якого бюджету, формату та цілей. От вам ку ар-код на безкоштовну школу та пробний урок, от вам промокод Рома Класний двадцять, за допомогою якого ви отримуєте до двадцяти відсотків знижки на навчання. Я вважаю, що ми домовились з завтрашнього дня вивчити англійську. Так, я мотиватор. Коуч. Все, рухаємось далі. Для новеньких представлюся. Я Рома, відомий в інтернеті як Геній, головний редактор «Ікла». Це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в інстаграмі. А також я митець, музикант, і тут на своєму авторському каналі обговорю важливе та цікаве про Україну та не тільки. Якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально.
Пігнали! Дуже хочу подякувати усім, хто підтримує канал фінансово. От ці прекрасні люди. Якщо хочете підтримати і ви, мені такі чудові речі пишуть, коли підтримують, там можна прикріпляти повідомлення. Дуже серце тішиться. От тут декілька залишу. Так от, якщо хочете і ви, то по посиланню в описі будуть різні варіанти. Обирайте, який вам зручніше. І, власне, підтримуйте. І останнє, якщо ви маєте класного бухгалтера, який би міг допомогти мені зі статусом волонтера, щоб я не платив гігантський податок з ваших зборів, а бажано ще й такого, який би зміг якось скасувати мій податок за попередній рік, бо там нормальна сума. Було б дуже цінно, тому що я дуже хочу вже робити нові збори, але поки що цей нюанс мене стримує. Все. Більше не відволікаю, рухаємось далі. Бренд «Етнодім» втрапив у скандал через нову серію вишиванок із символами країн, які допомагають Україні. Серед них є сорочка, присвячена Польщі, із символікою армії Крайової. Розумні люди пояснили бренду, що армія Крайова воювала проти УПА та відома етнічними чистками українців. Етнодім, звичайно, одразу вибачився та зняв сорочку з продажу. В цілому це класний бренд, який цілком успішно займається популяризацією українського етно. Тим паче, це не просто їх колекція, а це спільний проєкт з ГУР Міноборони. Тому це, власне, їх спільний факап. Ось що виходить, коли ти не приділяєш потрібного часу на research перед тим, як запускати щось подібне. Справедливості заради скажу, що подібні факапи – це не рідкість і стаються з усіма. І на іклах у нас таке ставалося, і тут на моєму каналі, як ви знаєте, час від часу таке стається. Це неприємно, це помилки, за них треба просто перепросити та виправитися. Але, звичайно, коли ти прям випускаєш продукцію, бажано дещо відповідальніше ставитися до ресерчу подібної інфи. Рухаємось далі. У Гайсинському районі Вінниччини двоє невідомих розстріляли поліцейських під час перевірки документів. Один поліцейський загинув, інший поранений. Я не буду показувати вам відео, тому що його дуже важко дивитися, і я розумію, що не кожен зараз буде до цього готовий. Я кину його собі в телеграм-канал, посилання залишу в описі. Тут просто трошки покажу вам до критичних подій.
Я все опускаю здесь.
Опускається? Та ти що?
Конечно, бачите.
Йошкін трандалет.
Все, бачите, далі у нас нормально.
Спасибо, що ви нас спинили.
Нам всі моргають.
Це з якого підрозділу? Е, П В О, п'ятдесят восьмого Р Т Б. Підніміть сітку. Да. Що, є ножик? Даєте ножик?
Це відео з бодікамер, на якому поліцейський зупинив на огляд машину людей у військовій формі і запросив показати документи, що везете і так далі. Причому на відео нормальний діалог, нічого не передбачало біди. І коли треба було показати, що в багажнику, один із чоловіків почав питати про машину поліцейського, поки інший начебто шукав ніж. Саме після фрази «Это гібрид» питання про машину. Чоловіки почали бити, а потім розстріляли поліцейського, після чого він помер. В Твіттері припускають, що це могло бути Д Р Г, типу, тому вони не показували, що в багажнику. Хтось жаліється на те, що тепер таке буде постійно, бо військові, П Т С Р, так зазвичай і буває. Зачитаю. Сука, підос, подивився відео з бодікамери поліцейського, їбать. Хлопцю двадцять років було. Цих двох уродів, яких соромно назвати військовими, треба нахуй на довічне. Йому відповідають. Демоверсія того, що після війни буде масовим явищем. Не несіть хуйні. На відео умисне вбивство, без конфлікту, а на холодний розум. Ці уяни, злочинці, піксель не індульгенція, але й наратив, що всі військові неадеквати з П Т С Р, які будуть вбивати цивільних, це хуйня. Таке може говорити або слабкий на голову, або русня. Почалось. Вояки, які вже пішли в мафію, почали торгувати зброєю, тирити зброю, перевозити її. Поліцейські двадцятирічні хлопці просто зупинили тих, кого не треба було зупиняти. Виїхали ці покидьки з Одеси, столиці мільйонерів в Т Ц К. Тилових щурів вояк. І, як ми бачимо, там тепер розпочинається новий бізнес на зброї. Це тільки початок. Далі країну накриє лавина бандитизму. Чоловіки, які розстріляли поліцейських на Вінниччині, є військовими. Це батько та син, які служать у двадцять восьмій О М Б Р. Судячи із відео, вони перевозили щось заборонене, поліцейські попросили їх відкрити ящики, які знаходяться у багажнику. Нападники вдавали, що шукають ніж для того, щоб відкрити ящик, а потім напали на поліцейських. Цей твіт здається трошки перенапаяним, але в ньому насправді є багато правди. Подібне насправді мало місце іще із чотирнадцятого року. На відео дійсно присутні військовослужбовці однієї з військових частин. Командування сухопутних військ сприятиме у розслідуванні вбивства поліцейського. Більше того, на ситуацію відповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Неважливо хто та в якому одязі, в якому стані та за якої причини, виправдання цьому злочину немає і не може бути.
Стрільців необхідно знайти та затримати. Вони мають відповісти за усією суворістю закону. В цій ситуації було б максимально несправедливо вважати, що військові тепер дорівнює небезпека або військові дорівнює покидьки. В цій ситуації або в будь-якій іншій покидьки дорівнює покидьки. І, очевидно, в будь-якій країні покидьки користуються ситуацією, яка склалася. На початку війни, якщо ви пам'ятаєте, коли українки виїжджали за кордон, багато кого викрадали, просто тому, що знали, що українки в стресі, вони безпорадні, вони довірливі, і вони користувалися цією ситуацією. Вони не були ані українцями, ані військовими. І це стосувалося так само коронавірусу, коли були протести Black Lives Matter, звичайно, було дуже багато мародерів, які просто опі***ли магазини, навіть магазини чорних людей, які при цьому кричали: «Я такий самий, як ви». Але покидьки завжди дорівнює покидьки. Єдине, що ми можемо тут затямити, що ситуація екстраординарна. І в таких ситуаціях покидьки квітнуть. І це не можу сказати, що нормально, але це закономірно. Тому а. Ми маємо бути обережнішими, і б. Держава має на такі випадки реагувати максимально гостро та суворо. Поки цей випуск монтувався, з'явилися новини. Нападників на поліцейських затримали в Одеській області і їм загрожує довічне ув'язнення. Також стало відомо, що поліцейський, який загинув при виконанні службових обов'язків, встиг здійснити постріли та поранити нападників. Вони перебували в закинутій будівлі, мали наміри поїхати за кордон України. Наразі слідством встановлено, що причиною нападу було те, що, як вони кажуть, перевозили бойові гранати. Але як це було насправді, буде з'ясовувати слідство. На цьому, я думаю, ми і закінчимо. Я сподіваюся, що для вас був корисний та цікавий цей випуск. Якщо так, ставте лайки, не забудьте підписатися на цей канал, тому що на ньому двічі на тиждень, в четвер та в неділю виходять такі випуски, і ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити. Тут десь буде відео, яке YouTube підібрав спеціально для вас. Ну і, звичайно, пройдіться по опису, можливо, там знайдуться цікаві посилання на мій телеграм-канал, на інстаграм. Щось вам точно там сподобається. Там дійсно цікаво. Донайте на Зе Ес У, будьте у безпеці, па-па.